Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Два дні тому на світлофорі в Курську Д Р Г розстріляла машину. Ми вже про це повідомляли в попередніх відео. Звичайна кримінальна Росія, але ні, важливо, хто був в машині. Розстріляли одного з полковників, який керував системами «Іскандер», які били по Полтаві та били по дитячих садках та лікарнях в Сумах. Полковника наші специ таки дістали, а також його дружину. Загинула на місці. Машину попередньо вагнерівців перетворили в решето. За даними телеграм-каналів, загиблі це Андрій та Ірина Тимошенко. Курська операція продовжується. Палачів дістають навіть в місті Курськ. Телеграм-канали почали шукати їх по базі, і може виявитись так, що це дуже далекі родичі. Всім добре відомої Тимошенко, принаймні поки триває перевірка. Залужний та Сирський обіцяв, палачів чекає кінець будь-де, чи то від своїх же, чи то від Зе Ес У в той же час. Незважаючи на стрімкий наступ в Курській області, екс-головнокомандувач Зе Ес У Залужний заявив, що якщо партнери бояться, щоб зброю їхнього виробництва Зе Ес У не використовували для ударів по Росії, то Україна буде застосовувати тільки свою, скільки необхідно. Про це Залужний сказав в інтерв'ю The Washington Post. Видання пише, що нині екс-головком ставить собі питання, як я можу зменшити втрати людей. Кожен ранок він починає з того, що дізнається, скільки солдатів загинуло чи поранилося. Залужний сказав, що він відкладає тугу на потім. Зараз траур відволік би його від важливої роботи. Проведення контрнаступу з метою повернення території перемоги над Росією та мінімізації втрат України вимагає ресурсів, яких, за словами Залужного, йому та Сирському все ще бракує. А західні союзники, посилаючись на побоювання ескалації війни з Росією, висунули умову щодо ракет великої дальності та іншого обладнання, яке вони надали, вони не можуть бути використані для ударів по території Р Ф. Тож, зазначив Залужний, війська України використовують зброю українського виробництва для частих ударів через кордон, який Київ офіційно ніколи не визнає своїми. Щоб врятувати свій народ, чому я повинен питати в когось дозволу, що робити на території ворога? Мені чомусь доводиться думати, що мені так нічого не дозволено. Чому? Тому що Путін застосує ядерну зброю дітям, які вмирають, байдуже, сказав генерал. Це наша проблема, і нам вирішувати, як вбити цього ворога, якщо на війні можна і треба вбивати на його території. Якщо наші партнери бояться використовувати свою зброю, ми вбиватимемо своєю, але лише стільки, скільки необхідно, додав Залужний. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.